Кандидатів в органи місцевого самоврядування мають шанс делегувати самі люди. Політична партія «УДАР» та Громадський форум Івано-Франківська розпочинають процедуру народного праймерізу. Ініціатори кажуть, це дозволить громадам області самостійно визначати, хто балотуватиметься на місцевих виборах.
Ми маємо практику, коли до сьогоднішнього дня рішення щодо того, хто і як буде висуватися тими чи іншими політичними силами, приймаються кулуарно. Часто ми голосуємо за котів в мішку. Більше того, безпосередньо сама громада позбавлена можливості обирати того чи іншого кандидата в депутати, а вже приймає участь тільки на етапі, коли приходять люди до виборчих дільниць і голосують за тих людей, яких висунули партійні боси.
Народний праймеріз відбуватиметься в три етапи. Перший – це реєстрація кандидатів, які бажають взяти участь у виборах. Другий етап – це фільтрація кандидатів спільно з КВУ, Рухом «Чесно», Опорою та іншими громадськими організаціями.
Профільтрувати всіх людей, які заявили про своє бажання взяти участь у народному праймерізі, на предмет їх дотичності до корупції, на предмет їх дотичності до політичних сил, які сьогодні не мають права на існування в нашій державі, таких як Партія регіонів чи Комуністична партія України, на предмет взагалі відповідності цих кандидатів сучасним вимогам суспільства, яке сьогодні ми маємо.
Після цього кандидати розпочнуть процес агітації, а згодом люди голосуванням оберуть найкращих, тобто тих, кого делегуватимуть на вибори до органів місцевого самоврядування. Взяти участь в праймеризі може кожен бажаючий. Майданчик для цього надають ударівці.
Кожен учасник, відповідно до тих дат, які назвав Юрій Ігорович, зможе прийти у офіс районної чи міської організації і зареєструватися. Для цього йому необхідно буде заповнити анкету. Якщо в нього буде передвиборча програма, подати передвиборчу програму і одне фото 3 на 4. Після цього він пройде відбір, після цього буде допущений до процесу агітації.
Також політпартія «УДАР» забезпечує переможцям народного праймерізу участь у виборах на відповідних мажоритарних округах від своєї політсили, але кандидати можуть йти на вибори і самостійно. За таким принципом Громадський форум Івано-Франківська спільно з «Ударом» планують знайти кандидатів і на посаду міського голови обласного центру.